Однією з найважливіших відмінностей між різними типами мереж є їх топологія. Під топологією зазвичай розуміють взаємне розташування один щодо одного вузлів мережі, а до вузлів мережі в даному випадку відносяться комп'ютери, концентратори, комутатори, вони ж свічі, маршрутизатори, точки доступу тощо. З вами Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur.ua, і сьогодні ми розмовляємо про топології комп'ютерних мереж. Характеристики мережі залежать від типу топології, що встановлюється, і, зокрема, вибір тієї чи іншої впливає на склад необхідного мережевого обладнання, на його можливості, на можливості розширення мережі та на спосіб управління мережею. Коли в літературі згадується про топологію мережі, то можуть мати на увазі чотири зовсім різних поняття, що відносяться до різних рівнів мережевої архітектури. Перше – це фізична топологія, це про схему розташування комп'ютерів і лінії зв'язку між ними. Друге – це логічна топологія, це про структуру зв'язків і характер поширення сигналів мережею. Третє – топологія керування обміном, принцип і послідовність передачі права на захват мережі між окремими комп'ютерами. І четверте – інформаційна топологія, напрямок потоків інформації, переданої мережею. Доповнюючи одна одну, фізична та логічна структури, перший і другий пункти у списку, що я надав, дають доволі повне уявлення про комп'ютерну мережу. Як бачимо, топологія мережі визначає не тільки фізичне розташування її вузлів, але, що набагато важливіше, характер зв'язків між ними, особливості поширення сигналів мережею. Саме характер зв'язків визначає ступінь відмовостійкості мережі, необхідну складність мережевої апаратури, найбільш підходящий метод керування обміном, можливі типи середовищ передачі каналів зв'язку, припустимий розмір мережі, необхідність електричного узгодження і багато чого іншого. Існує безліч способів з'єднання мережевих пристроїв. Серед найпоширеніших вирізняють декілька основних та похідні від них. Основні – це повнозв'язна мережа, комірчаста, мережа типа шини, мережа зірка і мережа кільце. Додаткові похідні варіації на тему – це подвійне кільце, решітка, дерево та його різновиди та так звані гібридні схеми, ми про них розмовляти не будемо. Почнемо з повнозв'язної архітектури топології. Що ми маємо? Декілька вузлів мережі, в які кожен з'єднано з кожним. Ось так це виглядає. Так, наче всі. Чудова зіронька вийшла, але це ще не топологія зірка, до неї ми дійдемо пізніше. Які недоліки цієї схеми? Ну, тут дуже багато витрат кабелю, якщо ми використовуємо кабельні лінії передавання, і вона дуже громістка в обслуговуванні. Тобто Є в цьому плані деяка надмірність. Використовується така архітектура, така топологія не дуже часто. Другий варіант – комірчаста топологія. Наприклад, ми маємо ті ж самі п'ять вузлів, це у нас якісь компи. Вона виходить з повнозв'язаною шляхом видалення декількох потенційно можливих зв'язків. Ну, тобто ми маємо ось щось приблизно ось таке, де не кожен вузол з'єднано з кожним, але є якісь альтернативні варіанти з'єднання між вузлами. Характеризується ця схема, ця топологія високою стійкістю до відмов, але, як і повнозв'язна, складністю налаштування і надмірною витратою кабелю, ну, бо у нас є надлишкові канали зв'язку. Кожен комп'ютер має багато можливих шляхів з'єднання з іншими комп'ютерами, і це є плюс. А обрив кабелю не призведе до втрати зв'язку між двома комп'ютерами, які розташовані в цій мережі. Ось така топологія, комірчаста. Третя класична топологія – це в нас топологія шини. Ну, наприклад, маємо вже підвищуємо кількість комп'ютерів в мережі, маємо шість. Шина – це топологія, при якій використовується лінійний моноканал для передачі даних, на кінцях якого встановлюються спеціальні заглушки, термінатори, вони потрібні для погодження шлейфу передавання, щоб погасити сигнал після проходження по шині. Щодо недоліків шинної топології, по-перше, дані, які передаються шиною, вони доступні усім клієнтам в мережі, тобто всі під'єднані комп'ютери, неважливо, хто є адресатом, мають до них доступ. А друге, в разі пошкодження шини, наприклад, ось у нас тут обрив каналу, з комп'ютерами все гаразд, шина у нас зламалася, мережа перестає функціонувати, ну, тобто дуже ненадійно. І з додаванням нових робочих місць знижується ефективність мережі в цілому. Тобто можна додавати, ні, повернути, повернути, все полагодили. Ми можемо ще тут поставити декілька компів, але загальна ефективність мережі вона не збільшується і обмежена кількість ресурсів розподіляється вже на більшу кількість клієнтів. Ось така топологія. А, ні, ще не все про неї. Є ще деякі переваги. А по-перше, це невеликий час встановлення нових зв'язків, і мережа розгортається швидше, ніж, наприклад, повнозв'язна. По-друге, це дешевизна, ну, бо ви бачите, маємо шину і маємо необхідність просто додавати якісь невеличкі шматочки кабельного каналу для зв'язку між шиною та комп'ютером, щоб додати до мережі нове обладнання. Третє, ну, простіше налаштування цієї мережі. І четверте, якщо виходить з ладу не шина, а сама робоча станція, то в принципі мережа працює собі нормально, як працювала раніше. Ось якось так. Четверта класична топологія – це топологія зірка. Ну, ви, мабуть, багато про такі топології чули. Ось ми маємо знову таки шість вузлів мережі, шість комп'ютерів. А топологія зірка, вона характеризується тим, що в неї є явно виділений центр, званий мережевим концентратором або хабом. Це може бути комутатор, свіч, не обов'язково комп'ютер на цій схемі, так його позначимо, К. К, комутатор. Ось так ми його позначимо. І вже до нього підключаються всі інші абоненти, всі інші вузли, це вже там компи наші. Компи, ноути і так далі. Як бачимо на цій схемі, що я намалював дуже гарній, у топології зірка відсутні прямі з'єднання між двома комп'ютерами. І з цього ми маємо великий плюс порівняно з тією ж топологією шина. Завдяки цьому є можливість вирішення проблеми загальнодоступності даних. Тобто комутатор, хаб, концентратор, він регулює і контролює, як інформація всередині мережі передається, і її отримує той адресат, що її має отримати. А також у цій схемі підвищується стійкість до пошкоджень самої кабельної системи. Тобто, якщо в нас, наприклад, ця частина кабелю якимось чином переб'ється, не буде працювати, ми не втрачаємо мережу в цілому, немає зв'язку з комп'ютером, який під'єднаний цією кабельною лінією. Але якщо в нас ламається хаб, концентратор, комутатор, ну тоді весь сегмент мережі, вся вона не працює. Це є мінусом. І остання класична топологія, про яку я хотів би поговорити в рамках цього випуску, це топологія кільце. Це кільце. Топологія, у якій кожен комп'ютер з'єднаний лініями зв'язку з двома сусідніми. Від одного він отримує інформацію, іншому передає. Механізм передачі даних в цій топології такий. Дані передаються послідовно від одного комп'ютера до іншого, поки не досягнуть комп'ютера адресата, одержувача.
Серед переваг цієї схеми, цієї топології визначу такі. Це, по-перше, простота встановлення, бо бачимо, що обмежена кількість кабельних трас необхідна, щоб це все зібрати. По-друге, це можливість стійкої роботи без істотного падіння швидкості передачі при інтенсивному завантаженні мережі. І третє, також бачимо, що це практично повна відсутність додаткового обладнання. Але треба зазначити і недоліки цієї топології. Ми, в принципі, бачимо навіть на цьому схематичному малюнку, що вихід з ладу однієї робочої станції або якийсь обрив кабелю, він відбивається на працездатності всієї мережі в цілому. По-друге, подібні топології мають дещо складніші запити щодо конфігурування та налаштування мережі. В них складно шукати несправності, бо не завжди зрозуміло, в якому місці у вас кабель пошкодився. Крім того, необхідно мати по дві мережеві плати на кожній робочій станції. Це щодо звичайного кільця. Після топології кільце логічним буде розповісти про похідні, почати нашу розмову топології з подвійного кільця. В принципі, відрізняється від звичайного вбудованою надлишковістю, яка забезпечує захист від системних відмов. В нас є одне основне кільце, яке служить для передавання даних, і допоміжне кільце використовується в якості резервного і для передавання управляючих сигналів. Існує можливість передачі даних по обох кільцях у протилежних напрямках у випадку відсутності обривів кабелів. Ну ось якщо в нас все ціленьке і красивеньке. Якщо ж трапляється обрив кабелю або одна з робочих станцій у нас перестає працювати, то що ми робимо? У нас виходить із ладу основне кільце і його залишки об'єднуються з допоміжним, знову утворюючи єдине кільце. Ну ось ми бачимо, що на цьому малюнку, коли в нас один сегмент кабелю приліг, ну, наприклад, навіть і в основному, і в допоміжному кільці, у нас все одно є можливість передавати ось таким чином дані. Ми маємо кільце, все чудово. Такий режим, коли об'єднується основне та допоміжне кільця, називається завертанням кілець. Ну, звичайно, потім нам треба відремонтувати ці мережеві лінії, що в нас вийшли з ладу, і повернутися до регулярного режиму роботи подвійного кільця.
Така схема, така топологія. Наступна топологія – це в нас топологія решітка, і це дещо складніше. Вони бувають різних вимірів. Одномірна решітка – це ланцюг, в принципі, що з'єднує два зовнішні вузли. Ось у нас там перший, ось другий зовнішній вузол, які мають лише по одному сусіду через деяку кількість внутрішніх сусідів, внутрішніх вузлів, у яких по два сусіди, як ви бачите, ліворуч, праворуч. При поєднанні обох зовнішніх вузлів ми повертаємося до топології кільце. Ось так це виглядає. Ну, це просто, це одномірна решітка, інколи її просто називають ланцюгом. Примітивна топологія дуже рідко використовується. Дво- і тривимірні решітки застосовуються в архітектурі суперкомп'ютерів, наприклад. Виглядають таким чином. Тут багато зараз буду малювати. Загалом ми бачимо надлишковість, багато кабельних ліній, але висока відмовостійкість. Це двовимірна решітка. Вони ще можуть бути тривимірними, і складніше, і складніше, і складніше. Ну, загалом. Така ось топологія. Щодо мінусів зрозуміло. Багато ресурсів на побудову, складно конфігурувати. Щодо плюсів, ну, висока працездатність і відмовостійкість. Далі малювати не буду, бо я вже <laughs> заплутався. Подивилися на ці штуки. І останнє, про що я хотів сьогодні розповісти, це більш класична історія з цих всіх похідних. Це в нас топологія дерева. Мабуть, ви про них багато чули. Це така топологія, в якій вузол вищого рівня пов'язаний з вузлами нижчого рівня зіркоподібним зв'язком, утворюючи, ну, таку собі комбінацію зірок. Тому дерево ще інколи називають ієрархічною зіркою. Ну і як в класичній зірковій топології, окремі мережеві пристрої можуть бути ізольовані від мережі внаслідок ліквідації одного зв'язку гілки, ну, чи, там, чи декількох. Наприклад, внаслідок аварії на лінії, перебиття кабелю та таке інше. У мережі з топологією дерева існує один виділений мережевий пристрій, який називається, який є коренем дерева. Ось він тут. Ну і завершуючи розмову про дерева та загалом про топології на сьогодні для цього випуску, хотів би ще показати топологію мережі Fat Tree або потовщене дерево.
Чим вона відрізняється від звичайного, зараз спробую намалювати та пояснити. На відміну від класичної топології дерева, в якій всі зв'язки між вузлами однакові, в топології потовщеного дерева, чим вище рівень в мірі наближення до кореню дерева, тим зв'язки стають ширшими. Ну, тобто ми маємо більшу кількість каналів зв'язку між цими вузлами, таким чином досягаючи підвищення і пропускної спроможності на кожному рівні, і надійності, відмовостійкості. Ось таким чином будуємо цю гібридну топологію. Є ще багато інших е, варіантів побудови гібридних топологій, там, де у нас зірки зв'язуються з деревами і таке інше. Ну, ви розумієте, як це працює. Просто є якісь класичні паттерни, які ми можемо відслідкувати, там, наприклад, в рамках локальної мережі, і вони поєднуються, ну, наче як конструктор. Ми поговорили сьогодні про найкласичніші, найбільш використовувані. Якщо у вас є досвід, якісь коментарі з цього приводу, будь ласка, залишайте під цим відео. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили. З вами був Андрій Євдокимов. До побачення!